Усім доброго дня. От таке у нас є приспособа, тільки то, що вчора косили вночі. Ну, ті перечепили. Ось така штука. Там далі буде відео, як помпа качає воду за допомогою ось цього. У нас просто на помпі заклинив мотор, заклинила поршньова, і на той момент, ну, можна було зробити, що ось так мотоблок качав воду, бо так як купляти другу помпу за того, що заклинила поршньова, ну, не було сенсу. Я не пам'ятаю на то время. Десь чотири тисячі гривень треба було віддати за те, щоб, ну, просто купити другу помпу. Ми її просто переробили на мотоблока, там далі буде відео. Качаємо воду нашим коровкам. Прикладаю, щоб воно шланга трималася. Отак бачите, вода у нас тече. Ось так. Зараз нажму на паузу. От. Так що не спішіть викидати стару мотопомпу, якої по якійсь причині, чи мотор поламався, чи негодні деталі знайти. Не спішіть викидати. Ось так можна зробити просто і зекономити гроші. І воно працює. І воно вже доволі довго так працює, наверно, роки зо три. Ну, без ніяких проблем. От якось так.
Тільки то, що ми помаленьку качаємо, керниця не встигає набиратися, трішки спиняємося, потім знову починаємо качати. Ось тече вода. Якщо почати бігом качати, завоздушуємо помпу, бо бігом викачуємо, помаленьку качати, довго набираємо. Ну коли веземо з ставка воду, з ставка возити то, що треба. І кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!